Привіт! Я Оленка і я ілюстратор з України. І сьогодні ми з вами знову будемо говорити про ціноутворення в ілюстрації. І я пропоную вам разом зі мною виконати вправу на ціноутворення із книги «Як стати успішним ілюстратором» Дерека Бразелла та Джо Девіса, яка видана українською видавництвом Артхас. Зараз ця книга є у пі ді еф у вільному доступі, я залишу посилання під відео. Ну що, поїхали! Давайте трошки докладніше я вам розповім, що то за вправа. Це вправа із практичної частини книги, де нам пропонується прорахувати вартість ілюстрацій в залежності від гіпотетичних умов використання цієї ілюстрації. Як ви, напевно, знаєте, умови використання ілюстрації впливають на кінцеву ціну для замовника, тому що вони враховуються у ціні як додаткові коефіцієнти. Якщо це для вас зовсім нова інформація і ви не розумієте, про що це я кажу, тоді я рекомендую вам подивитись мої два попередніх відео про ціноутворення в ілюстрації, де ми з трьома ілюстраторками докладно розбираємо цю тему. Посилання будуть і там, і там. На жаль, у книжці не надано точного механізму прорахунку ось цих коефіцієнтів використання. Якщо я щось пропустила, то ви мене, будь ласка, виправте, бо я чемпіон з неуважності, насправді, іноді буваю. Тому, саме тому у нас є табличка із попередніх відео із коефіцієнтами, яку нам запропонувала Оля Дубровіна. І ми нею і скористаємось. Я буду проводити розрахунки в Excel, ну точніше в Google табличках, тому що я рахую не так добре, як малюю. А Excel це робить дуже професійно. Що я тут спочатку забила, що мені потрібно для розрахунків? Це ціна за годину у доларах, ну нехай буде там п'ятнадцять доларів, і курс долара на сьогодні. Ну що ж, давайте не гаяти часу, почнемо з ось цього першого завдання. Це у нас книжкова обкладинка для міжнародного бестселера. Видавець міжнародний, права на поширення у всіх країнах на паперове та електронне видання. Тривалість чотири роки, вторинне використання для великомасштабної рекламної кампанії у книжкових крамницях. Ну що ж, давайте пишемо умови використання. Так, перше це у нас що тут? Ось згідно цієї таблички, це у нас територія, термін і широта використання. Це у нас е, ті коефіцієнти, які ми можемо використовувати. Давайте все це заб'ємо. Територія, термін, широта. І погнали. Територія – це у нас поширення у всіх країнах. Тобто це максимальний коефіцієнт, це два з половиною.
Термін. Який термін у нас? чотири роки. Один рік у нас нуль один, п'ять років нуль три. Можна взяти там нуль три, можна взяти нуль двадцять п'ять. Ну, це міжнародне видавництво, бестселер, нехай буде нуль три. Нічого страшного від цього не буде. Широта використання – це у нас і а, поширення сама книга, паперове, електронне видання, великомасштабна рекламна кампанія. Я думаю, очевидно, що це широке використання. А, давайте сумуємо всі ці коефіцієнти. Ось тут ось цей знак. Сума є. Загальний коефіцієнт за використання у нас три з половиною. Але, щоб скористатися цим коефіцієнтом, треба прорахувати базову ціну ілюстрації. У нас з вами тут немає брифу, і ми не можемо оцінити, скільки буде займати робота у годинах. Ну, нехай буде там це чотири години роботи. Тобто у нас базова ціна ілюстрації це буде равно чотири години помножити на п'ятнадцять доларів. І це виходить шістдесят доларів. Це базова ціна, можна одразу перевести її в гривню. Це равно ось це помножити на курс долара. Ось наша ціна у гривні. А тепер що? Тепер ми з вами рахуємо ціну, ціна за використання. Ціна за використання у нас буде яка? Ціна за використання – це у нас буде наша базова ціна помножити на наш коефіцієнт. Тобто ціна за використання – це двісті десять доларів. А тепер давайте порахуємо кінцеву ціну ілюстрації. Так, це у нас буде равно базова ціна плюс ціна за використання. Це двісті сімдесят доларів. І у нас кінцева ціна, якщо в гривні, равно так, на курс. Тобто ось це у нас кінцева ціна в гривні. Тобто ось, як ви можете бачити, у даному випадку, коли у нас бестселер, міжнародний видавець і всі країни, у нас ціна за використання, вона дорожча, ніж ціна за роботу. Давайте будемо робити другу вправу. Можна просто скопіювати.
Так, це у нас що за завдання? Це книжкова обкладинка для незалежного видавця, наклад п'ятсот, тривалість два роки, поширення тільки у Великій Британії. Ну і ми можемо бачити, що це умовно та ж сама обкладинка, просто інші умови і інше видавництво. Що у нас міняється? У нас міняється територія. Територія у нас стає національною, тобто це тільки Велика Британія. Тому коефіцієнт змінюється з два з половиною на нуль цілих три десятих. Термін використання два роки. Так, у нас один рік це нуль цілих одна десята, а п'ять років це нуль цілих три десятих. Ну, давайте нуль цілих п'ятнадцять сотих поставимо. Широта використання – це у нас нічого не сказано про рекламні кампанії, нічого не сказано про електронні видання. Ну, будемо вважати, що це, напевно, вузьке використання. Так, і коефіцієнт у нас, бачите, нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих вийшов у такій ситуації. Базову ціну ілюстрації я вам пропоную залишити ту ж саму для порівняння, а ціна за використання у нас вже порахувалась, це виходить тридцять три долари. Бачите, зовсім інша історія, коли ця та ж сама ілюстрація, яка займає ті ж самі чотири години роботи, вона буде використовуватись по-іншому, не так широко. Ось тут у нас виходить двісті сімдесят доларів, а тут у нас виходить дев'яносто три долара. І йдемо далі. Обкладинка і п'ять чорно-білих ілюстрацій для великої фінансової компанії, для брошури, поширюваної серед працівників. Наклад п'ять тисяч, тривалість один рік, міжнародне поширення. Погнали! Територія – це у нас міжнародне поширення. Не сказано Європа, не Європа, тобто тому це знову весь світ. Коефіцієнт два з половиною. Термін один рік. Коефіцієнт нуль цілих одна десята. Широта використання – це у нас що? Серед працівників. І наклад п'ять. Ну, я б сказала, що це все ж таки, напевно, середнє використання. А коефіцієнт у нас вийшов два і дев'ять. Базова ціна ілюстрації. Це у нас що? Обкладинка і п'ять чорно-білих ілюстрацій. Ну, знову ж, брифу немає. Давайте а, так собі пофантазуємо, що чотири години піде на обкладинку, а три години піде на кожну ілюстрацію. Тобто, ось я беру чотири години плюс три умножить на, помножити на п'ять, і все це ми беремо на п'ятнадцять доларів. Того, і того у нас виходить, що базова ціна цих ілюстрацій – це двісті вісімдесят п'ять доларів. Не дуже багато вийшло, напевно, тому що години я зі стелі беру, і це у випадку, якщо у нас ці чорно-білі ілюстрації невеличкі. Ціна за використання у нас виходить вісімсот двадцять шість доларів у даному випадку.
І кінцева ціна ілюстрації тисяча сто одинадцять доларів. Ось так у нас якось вийшло. Давайте робити наступну вправу. І тут у нас ми бачимо те саме, та сама компанія велика фінансова, але інші умови використання. Це для брошури, поширюваної в межах основної рекламної кампанії, для прямої розсилки, наклад дві тисячі, тривалість один рік та міжнародне поширення. Ну, тобто територія у нас та ж сама, термін теж самий, тільки широта у нас стає не вузькою, а широкою. І широта у нас стає широкою. Ну, може, я б навіть і не нуль сім, а нуль вісім би поставила, бо тут дофіга і наклад, і розсилка, і все як хочеш. Ну, тобто і зараз ця ілюстрація буде коштувати, точніше, ці ілюстрації тисяча двісті доларів. Тобто у цьому випадку тисяча сто одинадцять, а у тому тисяча двісті п'ятдесят чотири. Ось так ми з вами сьогодні прорахували чотири гіпотетичних замовлення з різними умовами використання ілюстрацій. І як ви бачите з цих розрахунків після цієї вправи, що одна і та ж сама ілюстрація або серія ілюстрацій можуть коштувати по-різному для різного замовника та для різних умов використання. Напевно, це і було однією з цілей цієї вправи показати нам ось цю практику, як це буває. Дивлячись на ці розрахунки, у деяких з вас може виникнути питання, а як, власне, порахувати ось цю саму годину, вартість години моєї роботи? І зараз я вам покажу два способи. Один більш такий гіпотетичний, а інший більш точний. Давайте спробуємо дуже грубо за першим методом прорахувати, яка може бути у вас ціна за годину роботи. Відштовхуватись будемо від бажаного доходу в місяць. Бажаний доход в місяць, ну, нехай буде там тисяча доларів. Скільки ви хочете працювати в місяць? Ну, нехай це буде там робочий тиждень п'ятиденний і чотири тижня у середньому, і це у нас двадцять робочих днів. Робочі часи в день. Скільки ви там можете малювати реально в день? Ну, нехай буде там чотири години в день. То і враховуйте тут, що якщо ви фрілансер, то у вас не весь час буде займатись, займати малювання. вісім годин в день ви навряд чи зможете малювати. Ну, тільки в якихось там окремих випадках, тому що у вас є промоція, соцмережі, листування і вся, всяке таке. Ну, як же ж прорахувати на основі цих даних ціну за годину вашої роботи? Я думаю, ви вже здогадались, ми беремо цю нашу гіпотетичну тисячу доларів, ми її ділимо на кількість годин, які ви реально можете попрацювати у місяць. І це двадцять днів умножить, помножити на чотири години. І це виходить дванадцять з половиною доларів у вас може бути, може бути, але не обов'язково буде ціна вашої години, однієї години роботи. Ну і це ж ви розумієте, що це ідеальний світ, коли завжди є замовлення, коли не відключають світло, коли ракети над головами не летять, але це якась цифра, від якої вже можна відштовхуватись. Ну і другий спосіб – це ось такий чудовий калькулятор фрілансера, посиланням на який поділились у спільноті Illustrators точка ю а. Я залишу посилання знову ж під відео. Дивіться, тут теж хочу заробляти, буду працювати днів у тиждень, робочий день такий. І виділяю тут якраз на пошук замовлень стільки годин на тиждень. І тут прорахуйте свій особистий прожитковий мінімум, заплануйте відпустку, додайте податок, і ваша ставка на фрилансі, вона така. Тут вже ви виходите не тільки від бажаної суми заробітку, а ще й від того, скільки ви витрачаєте. Ну і для цього ж, власно, треба фіксувати свої витрати, тобто місяць хоча б за собою поспостерігати, і тоді ви зможете вже більш точно прорахувати.
Я дуже сподіваюся, що вам було корисно та цікаво. І нагадую, що якщо ви ще не дивились мої попередні відео про ціноутворення, то їх можна теж подивитись. В першому відео ми з ілюстраторками Ольгою Протасовою та Женею Олійник оцінюємо гіпотетичний бриф один на трьох і порівнюємо і дивимось, що у нас вийшло. А у другому відео ілюстраторка Ольга Добровіна, вона нам показує детально, як аналізувати бриф і на основі цього брифу складати ціну ілюстрації. І також Оля нам і докладно розказала про ці всі коефіцієнти. Так що, якщо вам цікава ця тема, приємного перегляду. І тримаймось, друзі, я вас обіймаю. Все буде Україна!